Тисячі років тут поклонялися ідолам, поки сюди не прийшов Андрій Первозванний і не утвердив, що на крутих берегах великої ріки виникне велике місто. І місто таки виникло. Пройшов час, і його жителі стали поклонятися єдиному Богу, а над рікою збудували святиню, слава про яку рознеслась на сотні кілометрів навкруг. Дивіться сьогодні в «Київських історіях».
Зліз з коня бойового і подарував цього коня отцю Антонію.
Тут господарство було дуже грамотне.
Їх ледь там в Дніпро не покидали козаки.
Тут перший лікар, лікар Агапіт.
Просто вирізали все, що стосується святості лаври.
Лавра. Тисячоліття слави та тисячоліття потрясінь. Дивіться зараз. Близько тисячі років тому на віддалі від Києва на крутих схилах Дніпра вирив собі печеру священник Іларіон. Церква, в якій він служив, знаходилась в селі Берестовому. Там розташовувалась резиденція київських князів, а тут він усамітнювався для молитви.
В принципі, тут люди жили, очевидно, до цього, оскільки у нас тут є поховання трипільської культури, є інших археологічних культур, але на момент заснування лаври, на 11 століття, цей район був нежилий. Князівське село Берестове, так зване, воно, очевидно, знаходилось десь туди в район Арсенала і трошки далі. Ми точно не знаємо, оскільки поки що його сліди так і не знайдені. Його іноді локалізують в районі сучасного храму Спаса на Берестові, але там теж слідів ніяких поселення не знайдено, очевидно, дійсно це було трошки далі. А тут був суцільний ліс, ну був він там Берестовий чи який, ну факт той, що це був ліс. І тут полювали, це те, що ми можемо сказати точно.
Згодом Іларіона вибрали київським митрополитом, і печера стояла пусткою, поки сюди не прийшов пустельник Антоній. Антонію не подобалися порядки у київських монастирях, які на той час занадто переймалися мирськими справами і навіть політикою. Тому він вирішив поселитися в печері Іларіона, яка на той час не була заселеною. Так, за офіційною версією, почалась історія Печерського монастиря.
Отець Антоній, він походив із міста Любича. Молодим ще достатньо потрапив на Афон, яким чином теж сказати складно, тоді, в принципі, не так багато було паломників. Ну, подобав місцеві монастирі, там постригся, якийсь час там підвизався. Хоча треба сказати, що нині існуючі легенди про нього на Афоні, які розповідають екскурсантам, це все фантазія 19 століття. Насправді про нього пам'яті на Афоні, звичайно, не лишилось. Ну, людина там не так довго була і звідти пішла. Чому, власне, там мусило щось лишитися? Очевидно, він був відправлений до Києва як місіонер. Тоді це було прийнято, скажімо, це не так багато часу пройшло від хрещення.
Антоній розширює печеру, поглиблює її, веде надзвичайно аскетичний, подвижницький спосіб життя і цим стає відомий. До нього приходять інші пустельники, вони продовжують розкопувати печери. За багато років перші ченці та їх наступники прорили декілька кілометрів підземних ходів. Як вони навчилися проводити такі складні підземні роботи, наразі невідомо. Це одна із загадок, які залишили нам перші служителі Печерського монастиря. Поступово зібрались братія з 12 чоловік на чолі з Антонієм. Вони видовбали келії в одній із печер і облаштували храм. За якийсь час спорудили декілька наземних приміщень. Так почалося життя одного із найбільш славетних монастирів.
Все почалося звідси. Все чернецтво, те, що зараз існує в Україні, в Росії, в Білорусі, все воно пішло звідси. І почалося від цього ченця Антонія, який отримав благословіння на Афонських горах і прийшов сюди. Антоній проповідував чернецтво самостійницьке, таке отшельническе. Тобто він проповідував чернецтво не спільножитне. Вже пізніше лавра стала центром спільножитного чернецтва. А перші ченці селилися в печерах, до Антонія почали сходитися браті, і близько 11 років, з 1051 по 1062 рік, вони жили в печерах, виключно в печерах.
Невдовзі Антоній перейшов жити на сусідню гору, де вирив собі нову печеру. Вона стала початком так званих ближніх печер. Старі печери назвали дальніми. Чисельність братії все збільшувалась. Сюди приходили багаті та нужденні, грішні і праведні. Син київського боярина Варлаам був одним із таких.
На той час він мав все. Він вже навіть женатий був, ну, женили тоді підлітками, крихітками, іноді дітьми взагалі женили. І у нього було все. І в якийсь момент, ну, очевидно, йому ще щось хотілося. Він в якийсь момент приїхав, побачив цього отця Антонія. І от він до нього ходив, ходив, ходив. Той, значить, до нього, той йому розказував. І в якийсь момент він приїхав із своїм, значить, почтом. У нього батько був дуже крупний київський боярин. Значить, зліз з коня бойового і подарував цього коня отцю Антонію. Сказав, все, мені нічого цього всього не треба.
До таких подвижників відноситься і київський князь Нікола Святоша. Він полишив світське життя, князівство, все, і прийшов сюди. Він шокував свою родину і збурив фурор серед підданих. Князя намагались ледь не силоміць повернути в мир.
Він взагалі якийсь час не мав власної келії і був воротарем. Ну, тобто при воротах він, значить, пускав і випускав. Це, до речі, як вам сказати, це не дуже така Специфічна посада в монастирі, тому що тоді просто так ні зайти, ні вийти не можна було. І при вході в монастир, навпаки, завжди садили дуже такого духовного батюшку, який тут міг і висповідати іноді, і своїх, скажімо, не випустить, спитати. Ну, тобто це заняття не, скажімо, не для послушника, який вчора прийшов. Але, з іншого боку, це важкий послух.
Багато хто з його насельників мав непросту долю. Один із перших учнів Антонія Феодосій був одним із таких. Він бажав лише одного – присвятити себе служінню Богу. Згодом він став настоятелем монастиря. Він попросив у київського князя віддати монастирю територію над печерами. Князь пішов на зустріч святому отцю. Відтоді монастир розростається.
Він прийшов сюди, Феодосій, і недарма в усіх назвах Києво-Печерської лаври Феодосій присутній і Антоній присутній як засновники монастиря. Повна назва Києво-Печерської лаври, того місця, де ми з вами сьогодні знаходимося, Києво-Печерська, Свята Успенська, Антонія Феодосія, Господом благословенна лавра.
Це був час найбільш сприятливий для розвитку просвітництва, і преподобний Феодосій перетворив обитель пустельників на духовний та культурний центр.
Це був певний неофітський підйом. Поганство, воно дійсно себе вичерпало. Ну, тобто, воно для духовної людини мало що вже в цей час давало. А тут раптом з'явилася, ну, якась незмірима, уявіть собі, навіть в інформаційному відношенні, який простір, тобто от книг цих, читання, все, ну, тобто це було щось неймовірне. А лавра, вона ще специфічно притягувала для середньовіччя сама можливість навіть отримання освіти уже сама по собі могла бути притягальною, тому що для людини, скажімо, навіть середнього класу це було складно. Лавра таку можливість давала, згідно студійського уставу, належить будь-школі, ну вона така елементарна, там грамотність, знання, бажано знати на пам'ять псалтир. Але людина, яка мала бажання, тобто маючи бібліотеку, можна було читати і отримати досить високу освіту.
Це було ціле містечко з комплексом наземних та підземних споруд, де проживало близько сотні ченців. Для того часу це дуже багато.
Він, очевидно, навіть, можливо, не один раз, ну один раз точно розширявся цим Феодосієм, але вже десь в кінці 60-х, на початку 70-х років вже він не поміщався, тому що кількість братів зростала неймовірно. Це, ну, тобто, скажімо, грецькі монастирі не знають кількості монахів у 100 чоловік, ну, це велика рідкість. Тут буквально в десятиліття. І був заснований монастир на сучасній верхній території, там, де ми зараз знаходимося. І там же в 1073 році закладено велику церкву, тобто центр верхньої території.
Вже у 12 сторіччі монастир отримує статус лаври, головного великого монастиря. До речі, лавра у перекладі з грецької означає «вулиця». Саме Феодосій започаткував для братії нові правила прийому та поведінки в обителі. Брав у монастир усіх. Більшість часу вони проводили в молитвах, їли мало. Зазвичай житній хліб, варену зелень, воду. Ходили в простих рубищах. Ігумен перший подавав приклад аскези.
Бо, очевидно, крім хлібу і, можливо, якогось кваса, вони не їли нічого. Потім уже, коли монастир був, там уже, звичайно, щось готували. Але у житті преподобного Феодосія розказано, що було дуже багато випадків, коли не було чим взагалі нагодувати братів. Браття дуже швидко росла, і при тому, що все-таки щось там вони отримували, хтось дарував, і вже з'явилися якісь маєтки в лаври потрошку, ну, прогодувати їх іноді неможливо було. Тобто потрібно було чудо для того, щоб нагодувати братів.
Суворе життя подвижників дає свої результати. Монастирю жертвують великі кошти, їх витрачають на хліб убогим та в'язням.
У лаврі була перша лікарня створена і перший притулок для бідних, це ж отцем Феодосієм. Це теперішня територія готелів, от в тому районі. Там, правда, яр був тоді трошки інша конфігурація, але десь так. І потім була лікарня, що створена для старих і хворих монахів. Оце тут в районі за Троїцької церкви, Миколаївський монастир так званий.
1073 рік став знаменним для Печерського монастиря. З благословення преподобних Антонія та Феодосія почали будувати храм Успіння Богородиці. Він простояв до 1941 року, коли був зруйнований чи то гітлерівцями, чи то НКВДистами. Взагалі, у 70-х роках 11 століття монастир активно розбудовують.
Все своє, будемо так казати. Оце ми знаходимося, біля нас знаходиться будівля, де була Лаврська іконописна школа. За нами бібліотека Лаврської іконописної школи. Вибачте, якщо ви повернетеся і побачите, це туалет. І цей туалет абсолютно історичний, який існує з тих пір, як збудовані ці кам'яні мури. Мені нещодавно розповідали про те, що зараз, міняючи рослини в Лаврському саду, на ближніх печерах була зроблена помилка, бо там вони враховували, яке коріння там може бути, яке ні. Вона не повинна пробиватися вниз. Це ж сад над печерами прямо. І починаються тріщини в зв'язку з тим, що посадили не те.
Поруч із монастирем у селі Брестовому будується церква Спаса. У самому монастирі, окрім Успенського собору, зводять трапезну і Троїцьку надбрамну церкву.
Це найстаріша, ніколи не руйнована будівля. 1106-1108 роки, початок 12 століття, збудована церква, і жодного разу вона не перебудовувалася. Змінювався її зовнішній вигляд. І те, що ми бачимо сьогодні, це пам'ятка 11-17, 18 століть, більше 17 століття, там барочні форми. І саме вона є ще однією дуже цікавою пам'яткою.
Братія полишає печери і живе у наземних приміщеннях. Печери використовує лише для поховання померлих. Це був не їх винахід. Такий спосіб погребіння застосовували у римських катакомбах на Афоні. Першим із київських старців, кого поховали у келії, був преподобний Феодосій. Через 17 років Нестор, якого нарекли літописцем, за наказом ігумена Іоанна знайшов келію Феодосія і розкопав його останки, щоб перепоховати в храмі. Розкопки дали приголомшливий результат. Виявилося, що тіло покійника не розклалося.
Отець Антоній помер в 1073 році, а отець Феодосій через рік в 1074 році. І храм був добудований, вже велика церква аж в 89-му, розписаний, і в 91-му році до нього перенесли мощі преподобного Феодосія. На жаль, вони були десь під час Батиєвої навали заховані під спудом, ну так приблизно ми ніби й знаємо де, але він не хоче, щоб його знайшли.
Згодом і сам Нестор навіки оселився в ближніх печерах. На жаль, інформація про багатьох преподобних втрачена. Про них братія писала буквально декілька слів, які видряпувалися на стіні чи дошці лукули. Така лаконічність надзвичайно ускладнює роботу сучасних дослідників. У монастирі зростають покоління архітекторів, художників, іконописців. Тут працюють літописці, письменники, вчені, лікарі. Саме тут склав свою повість минулих літ чернець Нестор.
Ми не знаємо точно, що написав отець Нестор, наприклад. От завжди кажуть, там, отець Нестор – автор повісті минулих літ. Насправді ми не знаємо, як такий точно був текст цієї повісті. Ні, ну те, що він не написав, це точно. Але який текст був, от, значна частина дослідників вважає, що у цьому його тексті він, власне, був присвячений не історії держави, а історії лаври. Що там було більшість тих розповідей про святих печерських, які ми потім знаходимо в Патерику. А потім уже на початку 12 століття, після смерті отця Нестора, він потрапив у руки Мономаху. Мономах був великий державник. І він зробив державницький літопис.
Досить швидко лавра перетворюється на духовний та культурний центр величезного краю. Тут зберігається одна із найбільших бібліотек. Тут працюють кращі уми свого часу.
Нестор – один з перших публіцистів. Тобто він історик, він написав житіє Феодосія Печерського, він написав «Повість временних літ», він написав житіє Феодосія Печерського, він написав чтення про життя та загибель Бориса та Гліба. І він написав ще про перенесення мощей Феодосія Печерського, він твір окремий написав. Тобто це великий письменник. Він звідси, з Києво-Печерської лаври. Це чернець Києво-Печерської лаври. Тут перший художник Аліпій. Аліпій, і ми, в принципі, ми повинні не просто так називати ці імена, ми повинні весь час кричати про це в хорошому розумінні цього слова, бо у нас стільки історій, що вистачить на низку країн. Тут перший лікар, лікар Агапіт, який створив одну з перших лікарень, безкоштовних, тут, на території Києво-Печерської лаври. І вона існувала на протязі всього існування монастиря. А монастир існував до 1929 року.
Стихія та люди випробовують лавру на міць. Братія не здається. Зі зброєю та будівельними інструментами в руках відстоює слов'янську святиню. Наприкінці 11 століття на неї нападають половці. У 1230 році лавру руйнує землетрус. А 10 років по тому на Київ прийшла страшніша пошесть – монгольська навала хана Батия. Це був не останній напад на лавру. Своїми багатствами та авторитетом вона вабить католиків та уніатів. Під її стінами кружляє кіннота кримчаків. Проте взяти святиню непросто. Її охороняють козаки. Київська громада готова стати на її захист. На її чолі стоїть одна із найбільш визнаних історичних постатей України – Петро Могила.
Мало яка людина в історії України зробила для неї, ну, настільки, скажімо, мала величезний вплив у всіх напрямках життя для свого часу, як був святитель Петро Могила. Причому, що цікаво, етнічним українцем він не був. Він родом із території сучасної Молдови, із королівської родини і родич польських королів. Тобто людина із найвищого ешелону тодішньої влади.
Петро Могила бере активну участь у житті київської громади, а коли посада Києво-Печерського архімандрита виявляється вакантною, займає її. Причому посаду здобуває на виборах у запеклій боротьбі.
При цьому він на той момент не був ні монахом, ну це було прийнято. Дуже часто на той час постригалися після обрання. У виборах тоді брала участь не тільки братія, а й міщани місцеві, І головним чином православна шляхта. Тобто, значить, це вибір залежить не тільки від братії. Але все одно йому було досить тяжко перебороти це все, але він переборов і дуже серйозних кандидатів обійшов. При цьому у нього вік то ще був, скажімо прямо, йому ще 30 років не було. І от при цьому він, значить, посів архімандрію. Через менш ніж 10 років він став митрополитом.
У боротьбі за православ'я лавра відіграє роль ідеологічного та інформаційного центру. З початку 17 століття тут працює типографія, і значення її величезне, адже будь-яка боротьба потребує ідеологічної та інформаційної підтримки. Тут друкують духовну літературу, політичні трактати та підручники для українських дітей.
Зараз є така річ, як посилання. Ну, хто там писав дисертацію, та навіть курсові і дипломні, він знає, як от оформлюється там посилання. Так от, от таке повне подання інформації, от такі посилання у літературі 17 століття в лаврських виданнях практично майже такі ж, як зараз. Ну, там рисочки, коми не там, можливо, стоять, але в принципі таке саме. Тоді, як, скажімо, ще в кінці 19 століття російська історіографія посилання давала такі, що ти по них потім не знайдеш взагалі, що він мав на увазі. Тобто от технічно вони в плані ведення наукового дослідження це був зовсім інший час. Тобто це був зовсім інший рівень.
На початку 17 століття лавра видає декілька просвітницьких творів. У них доводилась благодатність православ'я, розповідалось про подвижників лаври до монгольського періоду. У Києві діє братська школа. При лаврі також організовують гімназію. Її опікає сам Петро Могила. У лаврській гімназії він започатковує західноєвропейські традиції викладання. Це не подобається киянам.
Тобто деякий час там, ну, чомусь народ вирішив, що це щось католицьке, і от, значить, там їх ледь там в Дніпро не покидали казаки. Значить, ну, вони, серйозно, є записи, де вони, значить, викладачі цього колегіуму кажуть, що ми були впевнені, ну, десь уже в якийсь момент, що вже помолившись і причастившись, думали, що нас зараз уб'ють, тому що їх прийняли за католиків. Тому що система освіти, яку він перейняв, він її перейняв єзуїтських шкіл. Але оце була, потім вже вона там по-своєму розвивалася, це була основа Києво-Могилянської академії.
Так у Києві з'явився потужний просвітницький центр. Тут працює типографія, діє крупна бібліотека. Разом із типографією лаври вони чинять серйозний опір ідеологічній експансії католиків та уніатів. За перші 15 років своєї діяльності Печерська друкарня випустила понад 30 творів церковного та загальнонаукового характеру.
Друкарня мала прекрасне обладнання. У лаврі діяла власна словолитня, де відливали шрифти, працювала палітурна майстерня. Друкували тексти церковнослов'янською, польською, латиною і, головне, давньою українською розмовною мовою. У боротьбі з католицизмом пройшов час, і ось лавра потрапляє в орбіту Москви. З того часу її життя змінюється кардинально.
Починаючи з 20-х років 18 століття, реально навіть раніше, почався страшенний тиск на Києво-Печерську типографію в зв'язку з тим, що видання українські не відповідали московським. Ну, тут не йшлось навіть про якість, просто там були дійсно суттєві відмінності. В чомусь десь були праві, в принципі, іноді з Москви. В основному це були придирки. Але бували випадки, коли вони були праві. І все це, ну, фактично це привело до того, що десь уже в кінці 18 століття практично оцей гурток науковий, який реальний, він припинив своє існування. Тобто, в основному вони передруковували московські видання.
Нові союзники спочатку м'яко стелять, потім все більше прибирають до рук місцеві справи. У 1686 році Київську православну митрополію виводять із підпорядкування Константинопольського патріарха і підпорядковують патріарху Московському. З Москви надходить вказівка, щоб усі літургійні тексти відповідали московським аналогам за змістом та мовою. І це при тому, що історія лаврського книгодрукування була незрівнянно довшою та багатшою. Українські книги були краще орнаментовані, більш вишукано прикрашені.
А закінчилось для лаври це тим, що примусили в 60-х роках 18 століття була проведена насильственна перлюстрація житті святих Дмитра Ростовського і Патерика. Ну, це не те, що там виправляли, як у нас іноді пишуть, там русифікували. Насправді там якоїсь такої русифікації не було, щоб з самого початку, потім уже там були російські адаптації. Там просто вирізали все, що стосується святості лаври. Причому це не те, що там один рядок чи два. А от, наприклад, із похвали преподобному Антонію 3 сторінки вирізали. Тобто це об'єм був досить великий вирізаний. Оце порізане видання, воно було надруковане в Москві. Після того тільки його дозволяли перекладати, тобто видавати. А вже потім його там переклали невдало на російську мову, вийшло ще гірше.
За багато сотень років свого існування лаврі не раз доводилось переживати складні часи. Постійні напади кочівників і іновірців, утиски з боку різних влад і правителів, але жахливішого удару, аніж в квітні 1718 року, обитель не отримувала. Дивіться у другій частині програми «Лавра».
Згорів весь архів і бібліотека.
Вони могли померти голодною смертю.
Залізла людина в печеру, залишилася на ніч.
Київ За рік приїхало і 100, 150, і 200 тисяч причан.
Весь час зваблювала, а вони не зваблювались.
Монастирська вся ця культура українська, вона потрошку була винищена.
Тисячоліття слави та тисячоліття потрясінь у київських історіях.